Слава Ісусу Христу, миру Божого, є відносини завіту. І якщо ми в завіті з Господом Богом, то Бог тоді принадлежить нам, а ми Богові. І Бог хоче бути з людьми і через людей робити, через людей зцілювати, через людей Бог благословляє. І також ми знаємо, що апостол Павло, і також Петро, і також зцілювали людей від їхньої поясів, люди зцілювались від тілі, вони, вони були з Богом в завіті. Також Яков під саме, під самий ранок казав до Бога: не відпущу, поки мене не благословиш. Також Авраам був з Богом в завіті. І також Бог хоче бути з кожним з нами в завіті. Коли Господь Бог буде з нами в завіті, а ми з Господом Богом, то Бог буде нас використовувати також для, для тої цілі, щоб був мир як на небі, так і на землі. Тому є начатки вчення Христового, де говориться про возложення рук і також про, про це ми повинні все вивчати в Біблії. Амінь. Хай Господь Бог благословляє нас, щоб ми врозуміли, що щоб ми були з Богом в завіті, були захищені Господом Богом, а щоб ми все були під Божою рукою, під Божою благодаттю. Нехай Господь Бог діє в наших серцях, в нашому розумі, і нехай Господь Бог керує на нами, дає нам зцілення духу, душі, тіла, і також, щоб ми допомогли іншим зцілюватись і приходити до нашого Спасителя, до нашого Творця Ісуса Христа, який прийшов і нас спасає і хрестить нас Святим Духом. Амінь.